Та забудьте вже про нього, ваш лінолеум в квартирі більше не в тренді. Зберігай нові рекомендації на підлогове покриття не за всі гроші світу. Вхідна зона та кухня. Керамограніт. Він, безперечно, лідер в експлуатації з високим рівнем міцності і мінімальним ураженням. До речі, не вигорає на сонці. Вітальня SPC приємніший на дотик, ніж плитка, ударостійкий, має достатній рівень шумоізоляції, тобто якщо впадуть кліщі, ви їх майже не почуєте. Спальня. Ламінат. Екологічний, легкий в монтажі, ударо- та вологостійкий і має широкий спектр малюнків на будь-який вибір. Ну і санвузол. Керамічна плитка. Навіть по стінах. Тут можна говорити довго. Вологостійка, довговічна, легка в митті та догляді, не вбирає додаткову вологу, а саме тому запобігає утворенню грибка. А більше порад в нашому профілі. Підписуйся!